Добре в місті, але ноги в село тягнуть, сказав хтось з народу. Сьогоднішня історія буде про те, як звичайнісінька сім'я Півтораків, родом із села Березівки, що на Вінниччині, відкрили свій музей, а люди їм у цьому допомогли.
Хата-музей села Березівки Чернівецької громади Вінницької області заснований у 2007 році. В музеї знаходиться понад 2000 унікальних предметів історії села, археології і етнографії.
Будівля, у якій розташований музей, побудована приблизно у 40-х років. Колекція музею нараховує понад 2000 унікальних предметів старовини з історії, археології та етнографії усього села і усієї громади. Музей має два відділи – етнографії і археології. Саме кімнату етнографії наповнювали усі жителі громади, адже музеїв в нашій громаді немає, а викидати шкода, от і зносили все до хати, бо знали, що там приймуть. З початку війни експонатів збільшало, розповідає пані Галина, засновниця музею, адже багато хто почав виїжджати за кордон в пошуках прихистку, а пам'ять залишити після себе хочеться кожному. Та й відвідувачів побільшало, адже нашої громади наповнилось внутрішньо переміщеними особами, яким завжди цікаво надбання та й сама історія села.
А це в нас зал трипільської культури. Як це все зразу починалося? Починалося, як ми погнали гурток пасти, і мій чоловік пішов на поле, знайшов там пару черепків. Він прийшов додому, дослідив, що це трипільська культура. І після кожної оранки трактора ми збирали ці черепки і приносили їх додому і склеювали докупи. І в нас вийшла трипільська, це визначалася трипільська культура. Ми все збирали і все приносили до музею сюди. От на полю я пасу гурток, оце недавно, ну, торік. Оце я знайшла таке рубильце малесеньке і от таке двохстороннє. От таке, бачите, тільки розколено на двоє. І що є, от таке рубило теж гостреньке, тільки на двоє лопше. Оце так.
Матеріали експозиції включають предмети черняхівської і трипільських культур. В музеї є наявні колекції предметів духовної культури, колекція боністики і нумізматики. Засновниками музею являються Півторак Віктор Петрович, його дружина Галина Володимирівна і син Андрій, а також усі березівчани.
Ласкаво прошу до свого музею Чернівецької громади села Березівки.